Я це абсолютно чітко роблю проекцію на, на з українську ситуацію, на американську. Я кажу, що там дуже не скоро почнуть визнавати, що вони зробили жахливу помилку, хоча є дещо, що їх виправдовує, на відміну від українців. В них були вибори без виборів, як на мене. Камала теж, теж жахлива. Дуже погано був, поганий була би президент. Хоча, напевно, все ж таки не настільки жахливо. Вона би не виправила ті жахи, які сьогодні виправляє Трамп, але мені здається, що і такої відвертої, тобто вона не зіпсувала б настільки відносини зі світом, вона не втратила би союзників, вона, ну, ну просто вона би цього не зробила. Вона би не спровокувала цю торговельну війну. До речі, ти звертаєш увагу, що що ж ти, фраєр, здав назад?
Здав назад. До речі, а що це було?
Да, от це, так, а це ж, до речі, вже не перше. Тобто спочатку він виключив е, європейські країни і ще цілий ряд своїх союзників. Сказав, добре, поки що нехай залишається десять відсотків, потім у нас будуть переговори і так далі. А зараз ще пішло, все пішло ще далі. Він китайську електроніку всю звільнив від цих мит. Так, це останні новини.
Слухайте, так е, я пам'ятаю, при ньому ж на Huawei мита ввели і, і заборонили в Сполучених Штатах.
Ну, Huawei – це окрема історія. В них там є, в них там є достатні підозри, що китайські спецслужби використовують це для збору інформації. Окей, це окрема історія. Правда, неправда, ми не знаємо, але ми знаємо, що країни таким ризикувати не хочуть. Тим паче, коли мова йде про, про Сполучені Штати і Китай, тобто два головні суперники сьогодні у світі. Але взяти самому
Так, щось зі звуком? Друзі. Так, є, є.
оголосити, оголосити там про, е, значить, е, е, про е, оці неймовірні мита, скільки там вже було, сто двадцять чотири відсотки, щось таке, ну просто щось таке, що взагалі без шансів, що воно продавалося, бо воно стає настільки неконкурентноздатне, що навіть важко собі уявити. І в цих умовах раптом самому, правда, без оголошення, але е, митна служба раптом, інформація звідти витікає, що вони не в списках.
Знаєш, я з одного боку мав би зараз радіти. Ну, тому що, значить, найгірше не стається, що е, оця війна, яка легко могла впхати в рецесію е, світову економіку і так далі, е, що її, очевидно, не буде. Хоча ми там мали і свої дивіденди, бо е, дуже впала ціна на нафту, що, в принципі, москалів могло би поховати досить швидко, принаймні їхній, їхній е, бюджет. Так от, з одного боку можна було би сказати, окей, все налагодилося. Але я ж, я ж українець, мене цікавлять конкретні речі, які можуть певним чином вплинути на нашу ситуацію. А як впливає це на нашу ситуацію? Дивиться Путін і каже, а я ж завжди казав, що він слабак, він базікало, він блефує. Мені треба не дати зараз цим хохлам, е, не піти їм на зустріч, і він сам на все погодиться, і чотири області мені віддасть, і там ще щось віддасть. І оце для мене біда. Тобто Трамп показав себе слабаком. І для мене це в даному разі, оскільки е, припинення війни, можливо, там якісь е, значить, подальші е, е, значить, кроки наші з точки зору е, стабілізації ситуації залежать сьогодні від Трампа, я б хочу, щоб він хоча б був переговорником не гіршим за Путіна. А він жахливий. Він жахливий. Від самого початку він робив помилки. От я наведу приклад. Вчора була зустріч Віткофф із Аракчі, міністр закордонних справ.
Угу.
Ну, воно ніби там виглядало, що це не прямі переговори, а там через Оман, але, але вони вже навіть і особисто зустрілися і тому подібне. Ну, коротше, були цілком конкретні переговори. Обидві сторони абсолютно задоволені, як вони пройшли. Ну, перше, звичайно, наголошують на тому, що, подивіться, тут була повна е, рівноправність, і нас ніхто не принижував, нам ніхто не диктував, там, і так далі, і так далі. Ну, бо їм треба пояснити, чому вони здають назад. Американці теж задоволені, вони кажуть, що цілком була е, позиція е, іранців, ну, нормальною, прийнятною, тверезою, раціональною, і є, є база для продовження переговорів і досягнення якихось результатів. Чому так сталося? Ну, дивись, давай перерахуємо. Що сталося за останні півроку? Спочатку Ізраїль знищив всіх іранських проксі в регіоні, що для них було, ну, абсолютною трагедією. Тобто втрата, е, втрата Хізбалли – це не просто мільярди, а десятки мільярдів, які туди вкладені за, за останні роки. Це сила, яка, завдяки якій і можливостям якої Можна було диктувати всьому регіону. До речі, вони ж прекрасно, Хізбалла прекрасно воювали е, на, на боці Асада в Сирії разом з москалями і, і, і іранськими певними частинами. І дуже, дуже навіть непогано виконали, виконали свій обов'язок. Але крім того, зі своєю там сотнею тисяч ракет, які вони тримали, вони тримали на прицілі Ізраїль. І вони дуже серйозно могли диктувати там умови і тому подібне. Цих знищили, друге, Хамас знищили або практично знищили і так далі. Тобто спочатку знищили цих проксі, послабили дуже сильно е, значить, е, хуситів. Там вже зараз, ну, вже мова йде про те, що законний уряд швидше за все піде війною на хуситів, і, і якщо йому гарантують американську підтримку, то вони можуть цілком хуситів ще й скинути в море. За, поки що вони йдуть відвоювати порт, а після того підуть, напевно, і на сам, на столицю. От. Е, значить, спочатку це був крок перший, тобто Ізраїль знищив цих проксі. Крок другий. Практично на сто відсотків відбили атаку іранців, дві великі атаки, кожна з сотнями балістичних ракет і так далі, вони відбиті, практично нічого нікуди не прилетіло. Тобто іранцям показали, що те, чим вони хизуються, і чим вони збиралися когось шантажувати і так далі, на високотехнологічні держави не дуже спрацьовує. На відміну від Хамасу, який сидить із е, труби, е, е, значить, е, з каналізації чи там е, водогонів, е, роблять якісь саморобні ракети, які стріляють на пару кілометрів, і їм вистачає, щоб бити по містах і, і дійсно тероризувати всіх. Тут іранці мають запустити щось на дві тисячі кілометрів, і це збивається, і воно не долітає. Тобто тут вже, коли починається змагання по високотехнологічності, то Ізраїль з Америкою от так розправляється. Потім третій крок. Полетіли туди, знищили всю систему П П О е, Ірану, залишили їх фактично без прикриття. Тобто показали можливості фантастичні. Крім того, значить, е, вдарили по дуже важливому об'єкту, який має відношення до розробки ядерної зброї. Зробили, зробили, зробили чітко, тобто показали абсолютно свої переваги американсько-ізраїльські або ізраїльсько-американські над Іраном. Четверта позиція.
Іран розуміє, що яким би поблажливим, наприклад, якби раптом не став Трамп, він того не зробить, але якби, там Ізраїль, для якого досягнення Іраном чи не досягнення ядерної зброї – це питання життя і смерті. Це означає, що Ізраїль цього не дозволить. Тим паче, що одна справа в мирні часи, умовно мирні, і друга справа зараз, коли вже і так на Ізраїль вішають всіх собак і так далі, йому ще один удар, або ще одна війна, або ще скількись ракет на нього впаде, і так далі, їм вже, в принципі, це не так важливо. Вони зараз будуть досягати на цьому швунгу, на якому вони зараз знаходяться, вони будуть намагатися досягнути стратегічних цілей. Тобто це є демонстрація рішучості. П'яте. Трамп, прийшовши до влади, ввів додаткові санкції проти Ірану. Шосте. Оголосив Ірану, що або буде угода, або буде атака. Все, не залишиться у вас так чи інакше, ми вам не дамо, значить, досягнути ядерної зброї. І оця рішучість дала результат. Перси, хоча вони настільки, поруч з ними Путін, е, е, можна сказати, вміняєма людина. Ну, серйозно, вони ж релігійні фанатики. Це ж ненормальні люди. І вони раптом починають демонструвати, тобто президент, віце-президенти йдуть до Аятоли і кажуть Аятолі, будь ласка, нам треба пом'якшити позицію, нам потрібні переговори, ми маємо піти на зустріч. І той мусить з ними, е, з ними рахуватися. Мало того, він же дозволив цьому, який має, е, ну, принаймні, репутацію на Заході певного реформатора. Реформатор – це означає більш ліберальний, ніж інші. Значить, дозволив йому стати президентом. Це ж з його благословення, там же інакше не буває. Тобто, воно йшло в цей бік. І коли поєдналася загроза, реальність загрози, тобто військова сила, реальність загрози, і чітко було, ну, продемонстровано, що ми не відступимо, навіть аятоли стали цілком собі раціональними людьми. Якби щось подібне Трамп зробив з Путіним, як я казав від самого початку, додаткові санкції, особливо по, проти там тіньового флоту і так далі. І так далі. Дивися, що зробили зараз естонці. Зупинили корабель, танкер, знайшла комісія сорок е, недоліків, екологічних, екологічних і так далі. Все, не рушить він доти, доки е, не усунуть.
Так треба було діяти і з іншими танкерами. Тобто показати, що, чоловіче, ми знаємо, як тебе позбавити е, е, значить, нафтових доходів. Так що давай домовлятися. Друге, треба було дати Україні зброю. Зараз дати, підписати якісь указ, що коли закінчиться, е, значить, байденівська, от продовжувати це. І ще з якоюсь відстрочкою підписати на більш серйозну зброю. Я не знаю, томагавки, умовно кажучи. І сказати, це те, що буде через стільки-то місяців, якщо ми за ці місяці не домовимося. І це була би позиція, із якою Путін не зміг би сперечатися, тим паче, що таки економіка в нього тріщить по швах. Дуже сильно тріщить. Дуже сильно. Тому він мусив би розмовляти. Що робить Трамп? Він вибирає рівно протилежну тактику. І ми маємо, ну, ну що, маємо поки що ніякого результату. Просто якесь морочення голови. Ну і тим паче, бо бач, до речі, хто, хто зустрічався з Аракчі? Віткофф. Той самий Віткофф, який по українському питанню поводиться як, ну, чиста мерзота. От. І він поступається всім, і лиже Путіну відоме місце і так далі. З, будь ласка, прекрасно провів переговори з, з іранцями. Так що все питання в Трампі. Зайняв би він правильну позицію, і я думаю, що ми б сьогодні бачили реальні абриси, е, значить, нашого е, е, мирного врегулювання. На жаль, він цього не зробив, і куди воно йде, і коли закінчиться, і як закінчиться, і так далі. Навіть важко сьогодні навіть е, е, прогнозувати.
А стосовно оцієї угоди з Україною по рідкоземельним металам, як ви оцінюєте зараз оцей, ну, ці, ці етапи, які зараз відбуваються, і цей рівень, і перемовний рівень України, зокрема?
Мені сьогодні складно сказати. Я, по-перше, е, е, я, по-перше, звик вважати, це дійсно моя позиція, що ми з угодою набагато сильніші, ніж ми без угоди. А от те, що вона погана, ну, крім того, що в цьому винен Зеленський. І якби не ситуація в Білому домі тоді, в овальному кабінеті, ми би такого жаху не мали. Але, звичайно ж, треба намагатися продовжувати, намагатися все ж таки найбільш принципові і складні, і невигідні для нас пункти звідти прибрати, скоригувати і так далі. Але я кажу ще раз, нас на, через те, що сталося, ну, по-перше, через те, що ми, в принципі, відносно, ну, слабкі, Залежимо від Сполучених Штатів в плані зброї, економіки і так далі. А крім того, що ми так себе скомпрометували тоді при початку переговорів, що ми їх зірвали, і в нас дуже вузьке поле маневру, на превеликий жаль. До речі, мушу відзначити, даруй, похвалитися, я про це сказав зразу, що оця катастрофа, ні, швидше за все, все повернеться. Воно повернеться. Вибачиться Зеленський і так далі, ну, американці почнуть. Але воно нам сильно звужує, оцими словами я сказав. Можливо, навіть і в тебе в ефірі, ну, я вказав в кількох, що воно нам звужує поле для маневру, воно звузило поле. Тобто і умови ми отримували гірші, і, і поле для маневру. Тобто ми вже є нелюбимими, е, такими неповажними, скомпрометованими, приниженими, які вже зігнулися. І з такими розмовляють, ну, з погордою і, і з ними не дуже рахуються. Тому, на жаль, оскільки мова про, про нашу країну, на жаль, це те, що сталося, але треба намагатися все ж таки виправити ситуацію, наскільки це можливо і наскільки нинішні умови і рівень наших переговорників, в принципі, це дозволяють, в чому я не впевнений, я нічого, я не маю звідти інсайдів, я нічого сказати не можу, я тільки знаю, що поки що там все виглядає кепсько. Єдине, що позитивно, що Трамп не сказав поки що, що от українці теж все зривають, все там немає з ким говорити і так далі. Але те, що ми йому дали можливість завтра сказати, що мені це, я це не зробив, там з Путіним не домовився, бо українці самі все зривають, і перекласти вину на, на нас, це факт. Ми йому дали для того всі підстави. На жаль.